Допоможіть, будь ласка, я греко-католик, але останні декілька років починаю зневірюватись. Моя мама, коли чує, що в мене якісь питання до Біблії, не хоче говорити про це і плаче, бо я не вірю в Бога. Релігійний розвиток включає в себе питання. Людина мусить шукати відповіді на питання. В людському житті є дуже важливе поняття віри і розуму. Віра і розум одне одного підтримують, не заперечують, не перекреслюють, не підважають, а підтримують одне одного. До якогось моменту ми можемо щось пізнати розумом. До якогось моменту. Від якогось моменту можемо пізнавати щось лише вірою. Віра і розум не виключають одне одного, а доповнюють. Біда, коли в людини є лише віра, тому що така людина стає фанатиком, і це біда. Біда, коли людина опирається лише на розум, абсолютно відкидає віру, тому що така людина стає атеїстом. Біда в першому і в іншому випадку. Має бути синергія одного і іншого, так як душа знаходиться в тілі, душа безсмертна і невидима, але коли її не стає, тіло стає трупом. Як в людях поєднується невидиме, нематеріальне з матеріальним. Одне і інше живуть разом. І тому потрібно ці речі усвідомлювати і про них обговорювати. Стосовно питань, яких мама не знає відповідей, то це для мами, ну для вашої, для багатьох інших мам, це можливість для того, щоб розвиватися. Має бути розвиток, в тому числі і релігійний. Людина повинна знаходити відповіді на питання. Людина повинна заглиблюватися в розуміння віри. І біда нашої з вами епохи в тому, що люди, як я в попередньому питанні про це розповідав, можуть за допомогою Ютуба зрозуміти, наприклад, як там садити яблука, умовно кажучи, як доглядати яблуні. Люди можуть подивитися відео про автомобілі, про карбюратори, про те, як купити, як продати якісь товари, як робити фотографії, як обробляти, монтувати відео. Ну, маса всього, маса насправді різної інформації. Але що стосується релігійних знань, для дуже багатьох людей приходить момент достатньо. Я ж «Отче наш» знаю, вірою знаю, на службу ходив, до сповіді приступав, значить мені цього достатньо. Ні, недостатньо. Тому що якщо в тебе є якісь невирішені питання, або ти сам шукаєш відповідей на якісь питання, або хтось із твоїх рідних, близьких має якісь питання, а ти не знаєш, як відповісти, значить, ти не знаєш достатньо. Значить, тобі потрібно розвиватися. Значить, тобі потрібно дізнаватися відповіді на ці самі питання. Для кожного професіонала розвиток необхідний. Кожен християнин – це професіонал, і кожен християнин повинен розвиватися. Так що, ще раз, передайте мамі вітання, щоб вона не бідкалася, а просто шукала духовного розвитку. Наприклад, у нас на каналі. У нас на каналі є маса різноманітних передач, відео, в яких можна шукати відповіді на свої питання. Або безпосередньо на сайті credo.pro, де є кожен день біля 20 різних матеріалів. Читайте, розвивайтеся, нехай вам служить і допомагає.